Усім привіт! На зв'язку Parimatch Ukraine. Стартує подія, на яку ми чекали чотири роки. На честь цього ми вирішили запитати у наших гравців, хто ж переможе на мундіалі цього року. Поїхали!
Я вважаю, переможе збірна Франції, тому що вона більш е, рівна команда. В них більш рівна гра як в захисті, так і в атаці.
Мої фаворити – це Нідерланди, Аргентина та Бразилія.
Я вважаю, що чемпіоном світу стане Аргентина. Але буду вболівати за поляків, бо вони нам дуже сильно допомагають.
А, я думаю, що трійка — це буде Аргентина, Іспанія і Португалія. Тому що ці команди завжди показували хороший футбол, красивий і доволі таки агресивний. Тому якщо ці команди вийдуть в трійку, то буде дуже цікаво.
Аргентина, на мою думку. Тому що Мессі за всю свою кар'єру заслужив виграти такий трофей.
Я вважаю, що переможе збірна Франції, тому що в них є володар золотого м'яча Карім Бензема та Кіліан Мбаппе.
Давай я скажу так, це буде Бразилія. На третьому Англія та давай Франція.
Я вважаю, по-перше, це буде Аргентина, бо я буду за них вболівати, бо там я хочу, щоб Мессі виграв останній для себе чемпіонат світу. Я хочу, щоб він підняв над головою цей трофей. Ем, другий мій фаворит — це Бразилія. Може, це і за Дані Алвеша, <laughs> бо ну, вважаю, що він дуже яскравий футболіст, яскрава кар'єра у нього була і ну, я хочу, щоб він теж там добре виступив. А третій, ну пусть буде. Давайте Бельгія.
Я гадаю, що чемпіонат мира виграє Німеччина, в трійку вийдуть Франція та Бразилія.
Підіб'ємо підсумки нашого опитування серед гравців.